Отож, давайте проведемо такий експеримент. Візьміть склянку двісті мілілітрів і спробуйте в цю склянку двісті мілілітрів налити п'ятсот мілілітрів води. Як не старайся, більше двохсот туди не полізе. А вся решта вода, вона вилиється. До чого це я? Справа в тому, що ви можете по відношенню до людини зробити лише те, ті дії, не більше, не менше, на які дає дозвіл її підсвідомість. Так, ви можете себе напрягти, так, ви можете дати більше, але людина отримує саме стільки, стільки вона готова від вас прийняти. Не більше, не менше. Ну, а решту енергії ви просто-напросто злиєте. Детальніше, як це все працює, лекція з курсу «Шлях до любові. Антибіотик для жертви» для вас.